Залишити Сергія Бабія у СІЗО. З такою апеляційною скаргою звернулася Тернопільська обласна прокуратура в суд другої інстанції. Нагадаємо, за вимагання і отримання хабаря Сергія Бабія затримали 30 серпня. Слідчі ДБР повідомили, він вимагав і отримував разом зі спільником хабар. Згодом експодатківцю оголосили підозру і обрали запобіжний захід – тримання під вартою або застава у понад 1 000 000 гривень. Кошти він сплатив майже одразу і в СІЗО не затримався. Але, аргументуючи тяжкістю обставин злочину, прокурор просив у апеляційному суді рішення щодо запобіжного заходу Сергію Бабію переглянути.
Враховуючи, з яких обставин було вчинено, тобто одразу після прийняття рішення про затримання у тяжкому корупційному злочині, підозрюваний замість того, щоб виконати законні вимоги працівників оперативних, вчиняє втечу і при цьому заподіє тілесні ушкодження. Зважаючи на ці всі обставини в своїй сукупності, вважаємо, що суд прийшов до невірного переконання про можливість визначення застави в даному випадку.
Захисник Сергія Бабія переконаний, обставини, які вказали прокурори, надумані і не підтверджені. Тому апеляційну скаргу разом із підзахисним заперечують.
Я вважаю, що взагалі суд першої інстанції вірно дійшов до висновку, що немає фактично, він не може написати, що складу такого злочину немає в діях Бабія, але він не прослідковується в тих доказах, які надані працівниками ДБР і <clears throat> процесуальним керівництвом до матеріалів справи, які розглядалися в суді першої інстанції при обранні міри запобіжного заходу.
Суд вирішив не задовольняти апеляційну скаргу прокурора. Тож на час досудового розслідування Сергій Бабій залишиться на волі. Якщо його вину доведуть, екс-податківцю грозить від 5 до 10 років за ґратами.